Вітаю вас на моєму каналі. Як завжди, відео виходять раз в століття, все стабільно. До виходу Cities Skylines 2 залишилось не так багато часу, а я так і не закінчив будівництво Хаймар City. Ще не збудовано декілька крупних проєктів, які я запланував на це місто. Тому, скоріше за все, ми будемо продовжувати грати в цю гру навіть після виходу нової. Але я все ж таки спробую закінчити сьогодні один з цих проєктів. Як ви зрозуміли з назви цього відео, це буде військова частина. В наших реаліях це дуже необхідна річ. Хоч в грі по нашій легенді вже настав мир в Україні, і вона розвивається стрімко та рішуче, але це не означає, що ми будемо робити помилки наших предків і забивати хер на безпеку. Це дуже унікальне будівництво для цієї гри, адже розробниками не заплановано присутність таких речей. Тому я використовуватиму багато асетів з майстерні Steam, щоб зробити базу як можна реалістичніше. Що ж, не будемо затягувати вступ та розпочнемо будівництво. Будівництво я розпочав на краю карти, подалі від основного міста. Тут достатньо площі для розміщення всього, що потрібно військовій базі. На в'їзді збудував просту розв'язку для з'єднання з шосе. Перша споруда буде аеродром для розміщення винищувачів російського м'яса та ракет. Звісно, які сюди більше не сунуться, але тим не менш нехай будуть. Надихався при будівництві реальними військовими аеродромами, які знайшов в інтернеті. Першою збудую злітну смугу. Далі додам термінал управління. Якщо вам буде цікаво, які я асети використовую в будівництві цієї військової частини, то я можу залишити для вас в описі цього відео посилання на майстерню Steam, звідки я взяв це все. Також намічаю сюди ангари для майбутніх наших літаків, які будуть розміщатися на цьому аеродромі. Майже закінчивши розмітку аеродрому, я перейшов до будівництва житлової, так би мовити, зони, де будуть проживати наші військові. Розмістимо для них ось такі двохповерхові казарми.
Також не забуваємо про безпеку і самих наших захисників. По всій військовій частині будуть розміщені ось такі бункери зі сховищами під землею. Не забуваємо про нашу патріотичну символіку і наше ПВО. Також починаємо розміщати перші літаки на нашому аеродромі. Якщо не помиляюся, літак це 130. Також біля злітної смуги вирішив розмістити ангари і стоянку для військової техніки, яка б могла для того, щоб вона могла легко пересуватися в гарячі точки з нашого аеродрому. Ну, а на якому саме літаку вона буде пересуватися, дізнаєтесь трошки пізніше. Це буде сюрприз, але, скоріш всього, ви можете здогадатися, що це буде за літак. Я не розмістив його на цьому аеродромі. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це буде за літак. Наступне, що я планую розмістити, це головний блокпост на в'їзді в нашу військову частину. Знаходиться він ось тут. Це буде вже готовий асет, взятий з майстерні Steam. Посилання, звісно ж, я залишу в описі цього відео. Давайте розмістимо його, побачимо, як він виглядає. Ось, це такий блокпост, тут уже все розмічено і все готово. З'єднуємо наш блокпост з основною дорогою на в'їзді і додаємо сюди деякі декорації. Це будуть ось такі ось загорожі з піску. Я бачу, що їх часто використовують в військових частинах, а також я бачу їх у фільмах. Додаємо сюди вишки спостерігання і задекоровуємо це все ось танковими міжами. Додамо сюди деякі техніку оборонну. Дуже непогано буде це виглядати, дуже реалістично і додаватиме цю нашій військовій частині якогось шарму. Також не забуваємо про військових, які обороняють в'їзд, і ПВО. ПВО – це дуже необхідна річ в нашому житті. Вони захищають наше небо, будьте їм за це вдячними, не забувайте їм допомагати, донатьте на ЗСУ, їм це дуже необхідно. Крім нас, ніхто не зацікавлений в тому, щоб допомогти нашим військовим ефективніше нас захищати.
Я виділю дуже багато часу на декорування цієї військової частини, я хочу, щоб це виглядало все як можна реалістичніше і дуже гармонічно. Що в мене вийде, побачите вже тоді, коли я буду робити огляд того, що я збудував. Зараз я будую сюди головну управління військової частини, де буде знаходитись генерали, які будуть керувати нашою армією, і також це все задекоровую в такому стилі. Показую вам це все у вигляді таймлапсу, адже якби ми будували це все наживо, то на це пішло б дуже багато часу і відео затягнулося б не на одну годину. Отже так, друзі, прийшов час показати вам, що ще таки збудував я на нашій військовій базі. Вже цього разу пряме включення, одразу от як є, буду розповідати і показувати, що в нас збудовано. Зроблено дуже багато роботи. Не все, що я хотів, тут збудував, адже фантазії на це треба дуже багато і дуже багато часу. В мене пішла не одна година, щоб це все тут розмітити. Тому давайте як можна швидше я вам це все продемонструю. І розпочнемо ми, звісно, з самого початку. Це з в'їзду в нашу військову частину. Він знаходиться ось тут. Ми заїжджаємо, і перше місце, куди ми потрапляємо, це наш, так би мовити, блокпост, хаб, в якому ось бачимо, у нас військові є, які спостерігають за тим, які машини сюди в'їжджають і які виїжджають. У них ось тут є такі ось модельки. Все я це, що використовував, розміщу вам в описі цього відео. Зможете там знайти. Ми рухаємося прямо, бачимо, що сюди вже поїхали перші військові машини, робочі. Ми потрапляємо ось в таке от місце, це в нас блокпост, головний блокпост, на якому проходять перевірку люди, які заїжджають сюди на базу. Тут обов'язково знаходиться ПВО, куди без нього, воно потрібне для захисту нашої військової частини. Ось такі невеличкі, як так би мовити, ангарчики чи щось схоже на бункер. Ось модельки, які машини у мене є, використовував я тут. Далі ми рухаємося з вами по ось такій головній дорозі. Це головна дорога, по якій заїжджають машини на нашу військову частину. Вона задекорована ось такими деревами, виглядає дуже гарно, мені подобається. Рухаючись по ній прямо, ми з вами потрапляємо ось на перше перехрестя, котре в нас веде наліво і направо. Якщо ми поїдемо з вами направо, то ми потрапляємо з вами на наш аеродром. На в'їзді в нас знаходяться військові, котрі теж спостерігають за порядком, щоб все було добре. З лівої сторони в нас знаходиться з вами стоянка військової техніки. Бачимо, що це ось артилерія ось така, броньовані машини, ангари, в яких в нас знаходиться також техніка, танки, наприклад, броньовані машини і все тому подібне. Ось так це виглядає. Це така невеличка стоянка, де в нас зберігається техніка. Далі, рухаючись по дорозі прямо, ми з вами рухаємося до головного в'їзду в наш аеродром. Тут у нас знаходиться термінал керування, невеличка така, як би мовити, база, де, можливо, проживає персонал. Також стоянка для машин і, власне кажучи, сама злітна смуга. На ній бачимо розміщені отакі літаки транспортні, ну і також ангари, в яких знаходяться наші винищувачі, котрі будуть винищувати русню, якщо вона сюди знову попреться. Звісно ж, задекорував це отакими сховищами на випадок якихось ситуацій, всі одразу можуть тут сховатися. Ну і ось вигляд на саму злітну смугу. Ось так це виглядає. Вся у нас військова база обнесена ось таким от забором високим, так, щоб сюди не могли залізти ті, кому не потрібно тут знаходитися. Далі, рухаючись сюди, ми маємо змогу потрапити ось в таке місце, це знову сонячні батареї, які виробляють електроенергію для нашої військової частини, теж захищаються ПВО, теж є вишки, на яких спостерігають за порядком військові. Ось так оце збудував. Ну а тут таке ось цікаве місце знаходиться. Це в нас, як ви бачите, стоянка гелікоптерів. І в нас тут є різні гелікоптери, ось такі от. Бачимо, що це вже американські гелікоптери американського виробництва, це не є радянські старі, ті всякі Мі-8 і тому подібне шлак, який нам вже не потрібен. Це все ми вже утилізували і використовуємо або натовську зброю, або ось це власні, по легенді, по моїй, це власні українські розробки. Це ось такі сучасні гелікоптери, дуже наворочені і дуже швидкі і круті. Це ми самі це виготовляємо, сама Україна. І ось вони так от виглядають. Ну, звісно, тут невеличкі ось такі ще гелікоптери є, і знову ж американські UH, якщо не помиляюсь, називаються вони. Поруч з стоянкою гелікоптерів знаходиться велика армія, ось така, яка швидкого реагування, так її називаю. У випадок, якщо хтось захоче завітати до нас в гості, ми зустрінемо їх ось такою армією. Наше місто буде захищене. Бачимо тут багато солдатів ЗСУ і техніка, на якій вони зможуть роз'їхатися по місту та відреагувати на будь-яку ситуацію. Така от невеличка стоянка. Це все одразу рухається на гелікоптери, рухається на погрузку сюди. Ну і, звісно, разом з вами я хочу дещо зробити. Пам'ятаєте, я вам казав, що тут буде літаки навіть, які будуть транспортувати наших військових. І цим літаком буде, зараз я його знайду, десь він тут в мене є. Ось. Цим літаком, звісно ж, буде мрія. Ну куди ж без неї? Але бачимо, що я не можу розміщати її. Я можу розмістити її на злітну смугу, так? Ну тоді цей літачок ми з вами подвинемо кудись. Він нам тут не потрібен. Давайте поставимо його. Давайте поставимо його так, начебто він вже взлітає. Хай знаходиться посередині. А ось тут ми розмістимо мрію, яка зможе транспортувати наших військових та техніку у випадку якихось ситуацій. Думаю, ми ще з вами будемо будувати аеродром, тому мрія в нас буде не одна, але поки що поставимо одну. Хоч десь ми її відродили. Давайте дивитися далі. Далі ми повертаємося, також техніка може виїхати сюди на блокпост і виїхати з нашої військової частини. Якщо рухаємося ми з вами наліво, повертаємо на нашому перехресті, то ми потрапляємо в таке містечко невеличке, в якому проживають наші військові. Тут знаходиться пам'ятник нашим військовим, які загинули на війні, захищаючи нашу державу. Ну і самі казарми, в яких вони проживають.
Ось так це виглядає. Таке от невеличке містечко. В майбутньому, може, воно буде доповнюватися, сюди розширюватися. У мене ще велика територія, яку я не придумав чим заповнити. Побачимо, що я придумаю. Тут знаходиться обслуговування, необхідне для нашої частини у випадку якихось ситуацій, медичний центр, пожарна і поліція, яка буде слідкувати за порядком. Далі, прямо рухаючись, ми під'їжджаємо у вас головного управління нашою військовою частиною. Тут знаходиться керівництво, тут знаходяться головні генерали і офіцери і тому подібне. Ось таке це місце. Такий головний штаб, так би мовити. Якщо ми будемо рухатись ще по одному блокпосту, тут ще один блокпост. Він у нас веде в, як би так сказати, з вами такий польовий лагерь, де в нас знаходяться новобранці, нові військові, які тільки прийшли на службу. Вони проходять у нас от такий начальний лагерь, тимчасовий. Штаб-квартира також тут є, і ПВО, яке захищає це місце. Теж буду доповнювати в майбутньому чимось, поки що це виглядає так. Дуже багато уваги я приділив ось цьому місцю. Тут, як ми бачимо з вами, знаходиться навчальний полігон. Так це називається. На вході у нас стоять військові, які дежурять тут, слідкують за порядком. І ось так от виглядає цей полігон. Як бачите, я знайшов можливість розміщати ефекти, такі як дим, наприклад. І це така велика територія, де розміщені різні споруди для того, щоб військові могли тут навчатися бойовому мистецтву. Бачимо, що є ось такі військові, такі модельки. Тут, за легендою, впав якийсь здоровенний снаряд. Дуже реалістично, як на мене, це вийшло. Дуже багато я часу приділив тому, щоб це все виглядало по-справжньому більш-менш. Також бачимо, є такі ефекти. І це чимось схоже на лагерь для пейнтболу. Знаєте, дуже мені це нагадує. Це місце, ось так це виглядає. Як на мене, доволі прикольно. Теж військові знаходяться, які тут проходять зараз навчання. Ну, а тут така невеличка полоса <laughs> випробувань. Знаєте, такі бувають часто, я бачив, на військових базах використовують. Особливо на американських фільмах нам показують, як військові проходять на час отаку полосу. Ну, а тепер давайте подивимося на нашу військову базу з висоти. Ось так вона виглядає. Займає ось таку площу. Звісно, я буду ще її чимось доповнювати, тому що тут ще багато вільного місця, ще багато можна ідей сюди запихнути. Але на даний момент поки що це виглядає ось так. Якщо вам сподобалось таке будівництво, обов'язково ставте лайк, адже в мене дуже багато на це пішло часу. Підтримуйте мене лайками, своїми коментарями. Також пишіть, що ще ми можемо сюди додати на цю військову частину, що ми можемо на ній збудувати цікавого. І, звісно ж, що цікавого ми можемо збудувати з вами в нашому місті. Ну, а з нею поки що все. Якщо я тут ще збудую щось, я покажу вам в наступних серіях. А зараз пропоную повернутися трохи, зайнятися нашим містом, побачити, як в нього справи.
Помітив я, що без електроенергії в нас також залишилась наша горнорудна промисловість. Чому так, я не знаю. Бачимо, що тут обірвалася у нас лінія електропередач, тому потрібно це відновити негайно. Так, чому не з'єднуєшся? З'єднуємо її нашу з горнорудною промисловістю. І ось бачу, що зовсім не з'єднані між собою рудники. Потрібно це виправити. Так, давайте лінію електропередач сюди. Лінію електропередач сюди. І також звідси сюди. І це все потрібно з'єднати з головною лінією електропередач. Так, з'єднується вона настільки ось такою. А чому я не можу до тебе причепитися? Не розумію. Що за приколи? Чому воно не працює коректно? Воно має якби з'єднуватися, але воно не з'єднується. В чому проблема? О, тепер з'єдналося, але при цьому руйнується. Я не знаю, щось тут в грі зламалося, на мою думку. Да, явно щось зламалося. Ну, чому вони не з'єднуються між собою? В чому прикол? <laughs> Це що, знущання якесь чи що? Давайте використаємо іншу. Або заново прокладемо це. Я не знаю, що за прикол, чому вони. Ну от, воно руйнується і все, вони між собою не Все, вдалося мені це зробити. Не знаю, що це були за приколи, але, в принципі, я відновив тут електроенергію. Головне, щоб воно зараз не дійшла тут всюди, куди мені треба. Ось що бачимо, ось тут немає з'єднання. Зараз ми його відновимо. Все, чудово, електроенергія є? Є. Так, що у нас далі? Як у нас справи в нашому місті? Так, у нас є велика потреба, як я казав, в житловій зоні, але зараз я нею не буду займатися. Я бачу, що у нас проблема з тим, що в нас, як завжди, не вистачає товарів. З чим це пов'язано? Ну, звісно, з тим, що з нашої промисловості, яка в нас є, машини не доїжджають сюди, але точніше, так би мовити, в нас немає звичайної ось такої промисловості в нашому місті. Дуже її мало, ось такі невеличкі в нас острівці. І вони в майбутньому теж будуть зруйновані, адже тут буде знаходитися велика промисловість ось така. Тому в нас такі проблеми з цим. Можливо, десь мені треба буде, ось в мене ще є місце, чому би ні, збудувати тут ще велику промисловість, але вже звичайно. Але не впевнений, що вона буде будуватися, тому що в нас взагалі немає в цьому потреби.
Чесно кажучи, я вже не маю бажання займатися такими проблемами, такими ось, як оце виникають у мене. Адже я хочу займатися великим будівництвом. Це в нас вже нова рубрика на цьому каналі по нашому місті Хаймарсіті. І ці всі проблеми я буду вирішувати самостійно, якось за кадром, коли в мене буде вільний час. Зараз я цього робити не хочу. Можливо, там десь у нас затори, але не впевнений я в цьому. 75%, як на мене, непоганий показник для такої великої території, яку ми вже з вами забудували, майже всю карту. Залишилися ось тут ще клаптики, які я не використовував, то ще можна будувати і будувати. Але, в принципі, я не думаю, що затори в цьому винні. З заторами у нас все більш-менш нормально. Є такі участки, які нагружені, але тому що це одні з головних місць, які з'єднують між собою всі ці райони. Такі розв'язки теж нагружені, але для них це, в принципі, нормально. Машини тут не зупиняються на дуже довго. Так що все окей. Ну, а це проблема в тому, що немає звичайної промисловості. Так, немає товарів. Якщо нічого не прийняти, <laughs> я не можу читати на російській мові, перекладати на українську. Мій мозок не здатний взагалі сприймати цю мову вже останнім часом. Не знаю, мені, можливо, навіть прямо зараз можна змінити мову гри на якусь іншу. Я шукав українізатор, чесне слово, я шукав українізатор на цю гру, але, на жаль, його немає. Нічого з цим я зробити не зможу. На українську мову цю гру. Можливо, я ще полажу в інтернеті і щось, може, знайду. Грав на російській мові, тому що мені треба було згадати, як грати в цю гру, бо до того, як я почав будувати наше місто, я довгий час не грав у цю гру, і тому багато чого треба було згадувати по новій. Тому вона була на російській мові, на англійській чи на польській я би витратив дуже багато часу на те, щоб перекладати це через перекладач. Це витрачає багато часу. Але зараз, в принципі, можна вже перейти на англійську мову в цій грі, тому що я все, в принципі, вже знаю, що тут є, мабуть, майже все. Тому вибачаюсь, що грав весь цей час на російській мові. Я помітив за собою, не знаю, як у вас, я взагалі не можу думати навіть на цій мові. Не те, що читати, а навіть і думати. Я настільки пишаюся тим, що я забуваю слова, як вони говоряться на цій клятій руснявій мові. Якщо у вас так само, тому пишіть про це в коментарі, вам великий респект, ви все робите правильно. Ну, а на цьому ця серія, на жаль, закінчується. Так, вона вийшла коротенькою, але повірте, на будівництво цієї військової частини в мене пішло дуже багато часу. Більше на те, щоб це все записати і це все придумати, ніж на монтаж самої серії. На жаль, доведеться чимось жертвувати, або я буду робити великі відео, і в мене буде виходити на них дуже багато часу на монтаж, або я буду робити ось такі короткі серії, в яких ми будуємо з вами щось Новеньке в нашому місті. Будуємо якийсь один проєкт в нашому місті і витрачаємо на це одну серію. Як тільки в мене буде більше вільного часу, то ми з вами будемо будувати більше проєктів в одній серії. Відео будуть виходити довші, ніж вони є зараз. Сподіваюся, цей день колись настане, і відео на цьому каналі будуть виходити частіше і довшими за часом. Ну а для вас такий спойлер для наступної серії. Я хочу присвятити її ось цьому місцю. Як ви пам'ятаєте, тут я хочу збудувати великий природний парк, який буде просто великих масштабів, де люди та туристи зможуть ходити в нас в ось цей гірський масив, займатися походами в гори. Це дуже круто. Я особисто в реальному житті це дуже люблю. Тим паче в цьому місці в нас знаходяться ось такі руїни замку, які, я думаю, нашим містянам дуже цікаво буде відвідувати. Зараз в них для цього немає ніякої інфраструктури, тому їм доводиться добиратися сюди самими в диких умовах, так би мовити. Тому ми це місце обов'язково в наступній серії забудуємо чимось цікавим. Я думаю, це буде класно. Просто подивіться на ці масштаби. Це прям офігенне місце. Думаю, цей проект займе більше часу, ніж військова частина, ніж будь-який інший. Але я думаю, воно того варте. І якраз серія по цьому будівництву може бути будь-довша, ніж ця. Все, друзі, затягнулася наша кінцівка. Дякую за перегляд, дякую вам за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки. Пишіть, що хочете ви бачити в моєму місті. Незабаром вже вийде Cities Skylines 2, і сподіваюся, ми з вами зможемо в неї пограти, побачити, що для нас приготувала компанія, яка створювала цю гру. До зустрічі на наступному відео. Слава Україні!